Чому люди помирають не своєю смертю і раніше, ніж потрібно? І дехто навіть з людей каже, ну от там хтось помер, і чому та людина померла, там якийсь нещасний випадок, вона ж там не була такою грішною, знає, там набагато грішних людей, там вони там з ними все добре і так далі. Ви знаєте, Ісус відкривав і показував, як працює духовний світ. Коли до нього люди теж прийшли і сказали, там от Сілоамська башня впала на людей, побила їх, так, теж нещасний випадок, там е- люди принесли жертву, і там кров Пілат змішав з людей з їхніми жертвами, повбивав їх. І тоді Ісус каже, ви що думаєте, що е, там ті люди, вони були е, грішніші за інших? Е, ні, кажу вам, але якщо ви не покаєтесь, то так само загинете. Тобто суть, що показує Ісус, в покаянні. Якщо є в житті покаяння, є виконання а, волі Божої, то е, над людиною і долю людини оприділяє Бог. І от коли тільки людина виконає волю Божу, тоді Бог ставить крапку, Бог все вирішує і забирає додому. Ну якщо людина, вона не знаходиться в покаянні, вона не знаходиться в волі Божій, то вона підпадає просто під прокляття, під нещасні випадки, так, і попадає під завчасну смерть.